Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Надбання ес ер ес ер, примножене роками незалежності у вигляді величезної кількості зброї та боєприпасів, з роками дещо зменшилося. Водночас арсенали і склади з тисячами тонн вибухонебезпечного майна, що розташовані по всій території України, і досі становлять реальну загрозу нашим громадянам. Новобогданівка і Артемівськ, Лозова і Цвітоха. Свого часу мешканці саме цих українських містечок опинилися в епіцентрі жахливих подій. Державну цільову оборонну програму утилізації застарілих боєприпасів, яка розрахована на дві тисячі восьмий — дві тисячі сімнадцятий роки, у повному обсязі виконати не вдалося. Утім, процес не зупинився. Як і за чиєю допомогою Україна позбавляється небезпечної спадщини, з'ясовували журналісти «Фактору безпеки». Після краху Радянської імперії українці мимоволі стали власниками мільйонів тонн боєприпасів. А вони вивозилися з Європи, з колишньої зони окупації і знаходили прихисток в Україні. З роками небезпечне залізяче старіло, а загроза вибухів зростала.
Всього зберігається в Україні мільйон сімдесят чотири тисячі тонн боєприпасів. От. І кожен рік, кожен рік е, частина боєприпасів виходить в непридатність.
Сплеск незапланованих вибухів на складах та арсеналах Збройних сил України розпочався ще дві тисячі третього року. Тоді на одному з них поблизу Артемівська стався вибух, який призвів до ланцюгової реакції. Вибухи тривали понад шістнадцять годин, в результаті чого було зруйновано понад шістнадцять квартир, сто двадцять приватних помешкань, п'ять шкіл та три лікарні. Загальні збитки сягнули сорока п'яти мільйонів гривень. На щастя, жертв не було. Утім, уже за рік уникнути трагедії не вдалося. дві тисячі четвертого року на складах у селі Новобогданівка Запорізької області, де знаходилася уся номенклатура артбоєприпасів сухопутних військ, унаслідок вибухів загинули три людини, близько десяти із важкими опіками потрапили до лікарень міста. На той час Україна, яка звернулася до НАТО за допомогою, уже активно використовувала ресурси Альянсу.
Започаткування цього проекту відноситься ще до далекого дві тисячі другого року. В той час Україна звернулася до НАТО з проханням надати допомогу в знищенні дуже значної великої кількості непридатних та надлишкових боєприпасів, які несли загрозу для населення.
Результатом першого пілотного проєкту, який дві тисячі другого року виконав Донецький казенний завод хімічних виробів, стала утилізація чотирьохсот тисяч одиниць протипіхотних мін. Десятки мешканців східного регіону отримали тоді додаткові робочі місця.
На підприємствах Укроборонлізинга, Укроборонсервіса створюються і на інших підприємствах, які задіяні на Павлоградському хімічному заводі, і ряді інших підприємств України створюються робочі місця.
Значить, створюються нові технології, от, які використовуються потім і в народному господарстві.
Перша частина контракту була насправді дуже успішною, адже нам вдалося знешкодити п'ятнадцять тисяч тонн боєприпасів та чотириста тисяч зразків стрілецької зброї. Ми також створили промислову інфраструктуру в Донецьку для утилізації озброєння.
Після проекту у Донецьку було розпочато експериментальну утилізацію на військових арсеналах поблизу містечка Балаклея та на Сумщині, де в часи холодної війни стратегічні ракети тримали під прицілом Західну Європу та Близький Схід. дві тисячі шостого року у присутності журналістів представники НАТО та Українського оборонного відомства підірвали перші два переносних зенітно-ракетних комплекси – улюблене знаряддя терору. На думку експертів, саме легка стрілецька зброя та озброєння, а також міни несуть найбільшу небезпеку. Її наявність у країнах, де тривають збройні конфлікти, завдає непоправимої шкоди не лише миротворцям, військовим та представникам влади, а й, на жаль, мирним громадянам. За останні десятиліття вона заполонила цілі регіони світу. Незаконна торгівля зброєю, а також відсутність ефективного контролю за її зберіганням є основними причинами її потрапляння до рук терористів та екстремістів. Як наслідок, експерти наводять жахливі цифри. Лише за останні двадцять років жертвами цієї зброї стали понад чотири мільйона людей.
Все-таки, якщо ми знищуємо надлишки зброї іще із Першої світової війни, то я так думаю, що ми все-таки, ну, предостерігаємо її розповзання, розповсюдження в гарячих, в гарячих точках, в тому же Близькому Сході, в Африці.
За оцінками фахівців, тільки в Афганістані вибухи мін за п'ятнадцять років забрали життя двадцяти тисяч мирних жителів і завдали каліцтва ще чотирьомстам тисячам. Окрім нашпигованої пекельним залізячам афганської землі, в країні й досі існує чимало тайників зі зброєю, а державні склади з боєприпасами є справжньою головною біллю НАТО, адже без належного контролю існує велика вирогідність того, що вони зрештою потраплять до рук терористів. Це італійські військовослужбовці зі складу міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану. В районі Балабалюк у західній афганській провінції Фарах вони виявили велике сховище зброї.
Ми були на патрулюванні в цьому районі, коли місцевий пастух покликав нас і провів до сховища зброї.
У сховищі італійські миротворці виявили понад п'ятдесят кілограмів компонентів, що використовуються для саморобних вибухових пристроїв, а також кілька Пе Зе Ер Ка та чималу кількість різних боєприпасів. За рішенням старшого патрульного групи, весь знайдений арсенал було підірвано вибухівкою. На цих кадрах колишні бойовики Талібану. Ще зовсім нещодавно вони займалися тим, що закладали міни та саморобні вибухові пристрої. Сьогодні вони їх знешкоджують.
Так, я заклав багато саморобних вибухових пристроїв, на жаль, я не пам'ятаю, де я це робив.
Абдул Ахмадзай командував тридцятьма бойовиками на півночі Афганістану. За його словами, групи бойовиків, до якої він входив, більше не існує. Багато було вбито, декого заарештовано, інші разом з ними вийшли з лав бойовиків.
Пакистан заохочував нас і надавав допомогу у знищенні власної країни. Однак ми вирішили припинити це і допомогти відновити нашу країну.
Протягом дев'яти місяців Абдул Ахмадзай та інші колишні таліби працюють у фонді «Хало Траст», що займається розмінуванням. Після ретельної підготовки ця робота була запропонована їм в рамках процесу примирення і реінтеграції Афганістану. Кожен з них отримує і приносить додому сто п'ятдесят доларів на місяць. Абдул говорить, що ця зарплатня навіть більше грошового утримання поліцейського.
Цей процес покликаний допомогти колишнім талібам, які склали зброю і прагнуть мирного життя, створити їм придатні життєві умови.
Представники НАТО кажуть, що сімдесят відсотків від загальних показників втрат в Афганістані було спричинено саме внаслідок саморобних вибухових пристроїв та мін. Тож досвід протидії цій небезпечній зброї є життєво важливим для саперних підрозділів. Очищують афганську землю від пекельного залізяча і інші сапери. На сьогодні у складі українського контингенту, який налічує двадцять два військовослужбовці, служать сім саперів, а також один сержант з мінопошуковою собакою. Наші співвітчизники входять до складу литовської групи з реконструкції провінції Гор. А за цей час українськими фахівцями з розмінування було знайдено та знешкоджено понад п'ятнадцять тисяч мін та інших вибухових пристроїв.
Те около пятнадцати тысяч боеприпасов, которые вы обезвредили здесь, это пятнадцать тысяч спасенных жизней.
На жаль, наявність великої кількості надлишкового озброєння та боєприпасів – це проблема багатьох країн. Географія цієї небезпеки не обмежується лише гарячими точками. Скажімо, Хорватія, яка є членом НАТО і досі нашпигована мінами часів останньої Балканської війни. Сербія має в наявності понад вісім тисяч тонн застарілої зброї і боєприпасів. А на складах сусідньої Боснії і Герцеговини небезпечного боєнепотребу зберігається майже двадцять тисяч тонн. За різними даними, країни Південно-Східної Європи мають понад сто шістдесят тисяч тонн зайвої зброї. Україна в переліку країн, яким необхідно позбутися надлишкового озброєння та боєприпасів, займає, на жаль, особливе місце, адже володіє найбільшим арсеналом старого боєнепотребу. Після вдало реалізованих проєктів із знищення протипіхотних мін та переносних зенітно-ракетних комплексів наша держава продовжила співпрацю з НАТО. дві тисячі шостого року стартував перший з чотирьох етапів проєкту Трастового фонду програми НАТО «Партнерство заради миру» в Україні із знищення звичайних боєприпасів, стрілецької зброї і легких озброєнь. За п'ять років функціонування першого етапу цієї програми ліквідовано п'ятнадцять тисяч тонн боєприпасів, чотириста тисяч легких озброєнь, стрілецької зброї та одну тисячу переносних зенітно-ракетних комплексів. Провідною державою проєкту були США, виконавчим агентом НАМСА, Агенція НАТО з матеріально-технічного забезпечення і постачання. Крім цього, близько сімнадцяти країн Є С стали державами-донорами. Загалом внесок Трастового фонду у перший етап становив близько одинадцять мільйонів євро.
Участь НАТО забезпечується агентством НАТО з матеріально-технічного обслуговування і постачання Ен Ес Пі Ей, розташованого в Люксембурзі. Ен Ес Пі Ей управляє великими програмами демілітаризації від імені членів Альянсу, в результаті чого це агентство є керуючим агентом подібних програм в рамках цільового фонду НАТО.
Ен Ес Пе А або бувша НАМСА являється виконавчим агентом або виконавчою агенцією по імплементації цього проєкту. Політичне рішення приймалось е, згідно з запитом України. І, і може вам відомо, що у нас підписана рамкова угода на утилізацію великої кількості боєприпасів і зброї в рамках другого етапу проєкту.
Другий етап стартував у квітні цього року. Водночас в Міністерстві оборони вже рапортують про утилізацію понад шести тисяч тонн звичайних боєприпасів та понад дев'яноста п'яти тисяч тонн легкого озброєння та стрілецької зброї.
Очень серьезный вклад сегодня в Украину этот контракт принесет и поможет предприятиям Украины загрузить свою промышленность и сделать менее техногенную катастрофу, которая, не дай бог, могла бы случиться.
Загалом, в рамках другого етапу, бюджет якого має скласти двадцять п'ять мільйонів євро, планується знищити понад сімдесят три тисячі тонн звичайних боєприпасів, триста шістдесят шість тисяч одиниць стрілецької зброї та три мільйони одиниць протипіхотних мін. Останнім часом донори все менше виявляють фінансову ініціативу. Якщо на початку першого етапу проєкту у ньому взяли участь вісімнадцять країн, то сьогодні, окрім Сполучених Штатів Америки, які традиційно виступають провідною державою проєкту, про свою готовність виділити необхідні кошти заявили Німеччина, Швейцарія, Туреччина і Ірландія. Європейський Союз виступає спонсором утилізації протипіхотних мін. З чим пов'язана така млявість, експерти не кажуть. Натомість представники Альянсу наголошують на необхідності проводити інформаційні заходи для залучення інвестицій.
Але ми сподіваємось, що якраз і в даному случаї, в даному випадку і ця передача та інші заходи, які проводяться і в штаб-квартирі НАТО, і в, в Україні, вони сприятимуть більш, більш, більшої інформованості, інформованості суспільства та країн потенційних донорів нашого проєкту.
До утилізації неприйнятних для подальшого використання і небезпечних для зберігання боєприпасів та зброї в рамках другого етапу будуть залучені державне підприємства «Укроборонлізинг», випробувальна станція Державного науково-дослідного інституту, державне підприємство «Укроборонсервіс», Донецький завод хімічних продуктів та державне підприємство «Науково-дослідний комплекс Павлоградський хімічний завод».
Роботи виконуються на виробничних потужностях виконавців робіт, які виграли тендер на виконання цих робіт.
В Міністерстві оборони України дуже цінують допомогу, яку надає НАТО. Утім, за словами представників оборонного відомства, без державної підтримки важко буде розраховувати на позитивний результат проекту.
У нас є програма утилізації ракет, боєприпасів, звичайних боєприпасів. Вона розрахована до дві тисячі сімнадцятого року. І загальний обсяг фінансування її дуже значний. На кожен рік Ця цифра по різним рокам складає, складає біля двохсот мільйонів гривень. О, це по загальному фонду. І в дві тисячі тринадцятому році ми очікуємо так, такі ж кошти на утилізацію боєприпасів по бюджету, боєприпасів, які знищуються безпосередньо Збройними силами.
За десять років п'ятдесят мільйонів євро було виділено на проект Цільового фонду НАТО в більше як у сорока країнах-членах і партнерах НАТО. Про те, що зроблено сьогодні, а також про перспективи виконання проекту з утилізації надлишкового озброєння та боєприпасів, нам розповів керівник проекту Трастового фонду Ен Ес Пі Ей доктор Фредерік Пежо, який нещодавно відвідав Україну. Сьогодні відбулося обговорення бюджету проекту. Скажіть, будь ласка, що ви вирішили – збільшити тривалість проекту чи зменшити кількість озброєння, що підлягає утилізації?
Yeah, uh, the first phase of the project was indeed uh, very successful uh, in destroying uh, fifteen thousand tons of ammunition and about uh, four hundred thousand uh, small arms.
Мені дуже б не хотілося, щоб ми були змушені зменшити кількість озброєння, що підлягатиме утилізації. Натомість я допускаю можливість продовження контракту у часі, якщо ми зіткнемося з певними фінансовими проблемами.
And also providing some initial uh, credibility uh, internet for incineration of ammunition.
Я думаю, що через шість місяців ми зможемо надати більш вірогідну інформацію щодо того, чи буде продовжено контракт чи ні.
Деякі експерти переконані, що окремі зразки озброєння, скажімо, Пе Зе Ер Ка, могли б ще використовуватися Збройними силами України. Якою є ваша думка з цього приводу?
We are at the early stage of the fundraising process.
Переносні зенітно-ракетні комплекси – це вид озброєння, який технологічно розвивається.
It's a four-year project, and we are only in the first six months of the fundraising process.
Я би порівняв їх з мобільними телефонами, які складаються з вісімсот технічних частин. Кожен мобільний телефон має певний строк вжитку.
So uh, the decision has not been made uh, as regards uh, either extending uh, the project time or to reduce the scope.
Ви не можете використовувати його десять років, оскільки постійно з'являються нові розробки, покоління нових телефонів. Те ж саме можна сказати про Пе Зе Ер Ка.
I truly believe that it will not be a reduction of the scope.
Ви не зможете безпечно та надійно використовувати старі зразки.
And the only option that we have is, if it's the case, to extend the project timeline.
З часом вони стають абсолютно непридатними та небезпечними.
Цей проект є одним із наймасштабніших для НАТО. Скажіть, будь ласка, які проблеми виникли в процесі його реалізації? І в подальшому, чи очікуєте ви певні труднощі, оскільки у вас відбувалася досить жвава дискусія з українськими колегами?
У даний час ми не очікуємо проблем, адже в Україні наявні промислові можливості для проведення утилізації.
Mostly, uh, and this is the priority of uh, Ukraine, is uh, large caliber ammunition.
Підприємства-підрядники готові прийняти замовлення.
Uh, the priority of uh, the contributing nations uh, will be towards uh, including as well some uh, small caliber ammunition, as well as medium caliber ammunition.
Головним питанням залишається лише фінансування. Раніше у нас виникали певні проблеми, але це було ще в часи, які передували початку проекту. Ці труднощі виникали внаслідок необхідності погодження договорів різними міністерствами, насамперед Міністерством оборони України, а згодом Верховною Радою.
And this is what has been done so far. Uh, for the small arms element, uh, fifty percent uh, are represented by Kalashnikov, and fifty other percent are represented by,
Всі ці адміністративні процедури забирали багато часу і не залежали від нас. Все, що нам залишалося робити, та це слідувати їм і бути терплячими.
На початку проекту до складу країн-контрибуторів входили сімнадцять країн, зараз залишилось лише п'ять. Скажіть, будь ласка, це пов'язано виключно з фінансовими проблемами чи, можливо, поганим інформаційним просуванням цього проекту або ще з чимось?
Ви знаєте, що цей процес довготривалий, він був розрахований на дванадцять років, однак вже зараз зрозуміло, що він, можливо, триватиме шістнадцять років і більше.
uh, I would compare it to a mobile phone. It has uh, electronic elements in it, and as mobile phones, they have a life.
До першого етапу проекту насправді було залучено сімнадцять країн-донорів за шість років.
A mobile phone, you cannot maintain it, you cannot use it for ten years.
Зараз, на перші шість місяців другого етапу проекту ми залучили лише п'ять країн.
New generations of mobile phones are arriving.
Можливо, ми залучимо більше, можливо, через декілька років таких країн буде п'ятнадцять.
I would say this is a, I would say the same for MANPADS.
Країни бажають брати участь в цьому міжнародному проекті з надання сприяння Україні.
Uh, there are new generations that are arriving, and the
Так, економічна криза певним чином вплинула на здатність країни робити внески у проект.
You cannot maintain anymore. You're not sure of the accuracy anymore.
Однак це лише питання часу, що буде витрачено на залучення необхідних коштів.
You cannot operate them anymore safely.
Процес утилізації проходить в різних місцях на різних підприємствах. Скажіть, будь ласка, як НАТО контролює, де і яку частину озброєння знешкоджено?
Yeah, the project is totally transparent.
Кожна партія боєприпасів, що прибуває на підприємство для знищення, перевіряється спеціальною комісією.
This is why we have now uh, a steering committee that is set up. We have personnel from NATO which is in the factories in order to witness the work that is being performed.
Згодом процес знищення також перевіряється нашими спостерігачами, і в кінці кінців ми маємо постійних представників проекту в Києві, які здійснюють як регулярні, так і несподівані перевірки.
If you ever want the press uh, to visit uh, the activities that we have, you just have to request.
Ось так ми здійснюємо контроль за цим процесом.
Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу передачу на наступному тижні. До зустрічі!